Сьогодні наша компанія, наші експерти закінчили чотирнадцятиденний марафон семінарів, навчань, які ми проводили для наших шановних аграріїв, шановних партнерів різних агрохолдингів.
Хочемо подякувати. Ми під враженням після відвідування. Перша частина нашого сьогоднішнього заходу – це була лекція від ваших спеціалістів. Хочеться відмітити, що, що є дуже важливим, що спеціалісти не надавали лише інформацію по ваших препаратах, да, рекламну інформацію, а була дуже глибока технологічна інформація, як по технології вирощування культур, відповідали на загальні питання, дуже глибоко розповідали про все, за що дякуємо. Друга частина – екскурсія. Екскурсія взагалі справила на нас дуже велике враження. Високотехнологічне виробництво, виробництво із дуже серйозними підходами до якості, це відчувається.
Хочу подякувати компанії БТУ-ЦЕНТР за надану можливість відвідати виробничі потужності в місті Ладижин. Було змістовно, конкретно і цікаво. Сподіваюся на плідну співпрацю в новому сезоні двадцять четвертого року і на подальші роки.
Дякуємо за активну участь, за дискусії, за гарну підготовку наших мікробіологів та дуже цікаві питання.
Слава Україні!